Всім привіт! Почну я своє відео із неприємної ситуації, яка трапилась у мене в АТБ. Ну, як неприємна ситуація? Є невеличкий нюанс, момент, який пов'язаний ось із цим пончиком донат. Завжди беріть чеки, перевіряйте їх, тому що не завжди те, що написано, виходить, коли ти вже на касі розраховуєшся. Значить, ось такий пончик коштував 27 гривень 50 копійок, здається, в нашому АТБ. Ну, коли я вже скупилась, бачу, товарів небагато, думаю, дай подивлюсь, чи все вірно я взяла і чи так все коштує. І останнє, що в мене написано, донат 73 грама з полуничною начинкою та шоколадною начинкою. Не знаю, чи там є шоколадна якась начинка, чи нема, але побачу. І коштує він у мене 34,50. Я так думаю, стоп, піду ж подивлюсь, невже я за 34 гривні захотіла собі купити пончик. Ну, до 30-ки я собі можу виділити, щоб солоденькі такі з'їсти. А вже більше, ну, якось не хотілося. Але так вийшло, що він уже коштує більше. Ну, дівчат питаю, що цінник один менша ціна, у чеку у мене більша. Ну, вони нібито придали вигляд, що нічого не розуміють, не знають, і пішли розбиратись. Приходить до мене інша вже людина і каже, а скільки він там коштував? Я кажу, 34,50. Так віддайте їй 7 гривень, розумієте? Ну, я не скандальна людина і нічого їм не сказала, але мені це було дуже неприємно. Тож, звертайте увагу на цінники, звертайте увагу, що ви купуєте чеки, бо на ровній дорозі вже 7 гривень нема. А у кого мінімальна зарплата 6 там тисяч, не знаю скільки, а в мене декретні 860, то ви, думаю, розумієте, що я чеки, ну, намагаюсь перевіряти. Якби я жила одна і взагалі, ну, не було в мене чоловіка, якоїсь підтримки, то, ну, я б точно вже в цей донат собі ні в якому разі не купувала б, навіть за 27 гривень. Так, все, закінчили з цим пончиком, з цими чеками. Поїхали далі дивитися, що ж я купила. З невеличкою акцією, знижкою придбала ось таку курочку, чебатурочку. Вага у неї кіло 450 грам, написано першої категорії. Хочу її зробити на солі. Запікати 2 годинки вона там печеться на солі і смачненько виходить. Купила одну і поки акція, ще купила і другу. Це кину в морозилочку, нехай полежить, дочекається своєї черги. Тут вага кіло 390 грам. З меншою вагою мені обійшлась на 137,33, а з більшою вагою тушка ця на 143,26. Дівчатам по акції купила ось такий сирочок чудо. Це для Женьки, двошаровий, з вишневим наповненням. Смачний, їй подобається, да й мені, в принципі, подобається. А Алінки без цукру купила ось від Яготинський, дитячий із чорницею.
І ще по акції ось купила закваску від Лактонії 750 грамів. Ну, це буде і мені, і дівчатам. Женьки купила ось такі пиріжечки. Вона колись купувала, їй сподобалось, вирішила я придбати її ще. І по акції ще купила собі до кави ось такі вершки від Яготинських. Пів літра, акційна позиція, чому б не прикупити. Як завжди, купуємо сімейний батон, хліб нарізний, 600 грамів, велика сімейна така упаковка від Київ хліб. Ну, не завжди, але часто я його купую. Здається, по акції був ось такий лаваш від Своя лінія, цільнозерновий, 230 грамів. Хочу зробити шаурму. Два штучки ось у цій упаковці. Сезон консервації в повному розгарі. Купила торчин чилі кетчуп. Дві пачки, 250 грамів у кожній. Одна буде закриємо огірочки, а інша буде пачка закриємо кабачки. Тоді ще була в магазині Новожанівські ковбаси. Неодноразово купую ось таку ковбаску, слава Україні. Женьки подобається. І зараз її розріжу і покажу, яка вона всередині, якщо хтось не знає. Ця ковбаска вищого сорту, 75% м'яса яловичина. І ось з додаванням сала. Ось так виглядає ця ковбаска. Майже 300 грам заважила. Ще придбала сир український, невеличкий такий шматочок. 58 гривень 85 копійок віддала. І давно не купувала ось такі сосиски єгерські. У хот-дог їх смачно, на грилі їх смачно, на лаваш робити з ним дуже смачно. Ну, в нашій сім'ї вони подобаються. 930 грамів оця пачка. Продають відразу пачками. І вартість цієї пачки 156 гривень 39 копійок. І, здається, по акції було ось це масло. 200 грамів неодноразово беру, 82,5% жирності, солодковершкове. У пюрешку воно непогане. 69 гривень 90 копійок ціна цього масла. І заплатила 370 гривень 28 копійок. На цьому все, друзі. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!